Радістю запрошую до дискусії народну депутатку фракції «Європейська солідарність», члена Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірину Фріз. Пані Ірино, вечір добрий.
Вечір добрий.
Я хочу почати нашу розмову із події, яка сталася днями. Російські загарбники завдали удару по полігону у Сумській області, внаслідок чого, за даними Національної гвардії України, загинуло шестеро людей, понад десяток поранених. Чи розглядалася якась історія на комітеті, яка би була пов'язана з цим інцидентом, з метою запобігання в подальшому от подібних трагічних моментів в нашій історії?
Дивіться, дійсно розглядалась не ця конкретна ситуація, а попереднє влучання по полігону, яке відбулося на Дніпропетровщині. Більше того, перед тим розглядалася ситуація з враженням, яке було нанесено по Полтавському військовому навчальному закладу, і були вироблені навіть рекомендації від Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, які було спрямовано на ім'я міністра оборони та до Генерального штабу. Зокрема, в них йшлося в тому числі про необхідність здійснення негайної передислокації всіх навчальних закладів або в тому числі і полігонів в зоні, наближеної там до 100 кілометрів від лінії розмежування, що наразі ми бачимо з вами не відбулося. Тому, на жаль, ця трагедія – чергове свідчення безвідповідальності військового керівництва до здійснення своїх безпосередніх обов'язків, в яких в тому числі входить і безпека життя військовослужбовців, які знаходяться в їхньому підпорядкуванні. Тому, з моєї точки зору, ми тут бачимо з вами політичний вирок і не стільки кадровій політиці, скільки безвідповідальності влади до забезпечення безпеки військовослужбовців, які сьогодні є вкрай життя яких сьогодні є вкрай необхідним, життєво необхідним для сил оборони і для захисту нашої держави.
З'явилася інформація про те, що так звана вугільна справа розглядатиметься у Шевченківському районному суді міста Києва. Відповідне рішення ухвалив Київський апеляційний суд. Слідство ж проти п'ятого президента Петра Порошенка у так званій вугільній справі завершилося. Йому інкримінують, нагадаю, державну зраду. У грудні 2021 року Державне бюро розслідувань повідомило Порошенку про підозру у державній зраді в межах так званої вугільної справи. Ну а вже у вересні 2022 року, після початку повномасштабної війни, в ДБР заявили про порушення розслідування.
Про завершення, перепрошую, розслідування. Захист Петра Порошенка наголошує, що під час слідства формулювання підозр було змінено для Медведчука та ще одного фігуранта справи. Водночас, як зазначають адвокати, внести подібні зміни у підозру щодо Порошенка, який є чинним народним депутатом, може лише генеральний прокурор. Однак після звільнення Костіна цю посаду наразі займає виконуючий обов'язки. Почуємо.
У нас ситуація нетипова, бо ми нагадували апеляційному суду сьогодні, що взагалі-то треба було з самого початку йти до Шевченківського суду. І раз уж так склалося, що голова Печерського суду сам поставив це питання, ну добре, у вас є можливість повернути решти це на правильний процесуальний рейки.
Тут історія така досить абсурдна в тому плані, що це кримінальне провадження, воно мандрувало протягом так званого розслідування, але ми ж розуміємо, що це було не розслідування, а суцільна фальсифікація, політичні переслідування лідера опозиції Петра Порошенка. Це вже так ми кажемо. Бо це вже просто загальновідомий факт. І ось позиція обвинувачення стосовно територіальної підсудності судів, вона мінялася кілька разів.
Отже, пані Ірино, як, на вашу думку, перебіг далі справи цієї ми спостерігатимемо, враховуючи, от за словами адвокатів п'ятого президента, частина паперів якось трошки не відповідають законодавству. Я маю на увазі, зокрема, і підпис на підозрі Порошенку, який не генеральним прокурором виконано.
Ви знаєте, це ж не перша справа, яка щодо її фаховості, підготовки та відповідно до чинного законодавства здійсненого розслідування викликає купу питань, які залишаються станом на сьогодні відкритими, тому що понад 130 справ, які було відкрито чинною владою проти лідера опозиції Петра Порошенка, наразі перебувають на різних стадіях, але розуміємо, що всі вони є абсолютно сфальсифікованими, деякі затягуються за часом, тому що слідство навіть за вказівкою з телефонного права так званого не здатно ніяк наскрести відповідних фактажів для того, щоб було передано ту чи іншу справу до суду. Те, що ми бачимо по цій справі, це черговий вирок судовій системі, яка, знаєте, набула такої своєї реінкарнації за чинної влади і яка є абсолютно, знаєте, є такий термін реставрація монархії, так ось тут ми бачимо з вами реставрацію судової системи часів Януковича, яку здійснила чинна влада і яка за її фактично телефонним дзвінком виконує це ганебне переслідування, політичне, виключно політичне переслідування, тому що жодних доказів по жодній з цих справ, я впевнена, не буде знайдено, які б набули рішення, чесного рішення суду. Ще до цього буде питання. Але разом з тим ми з вами говоримо про те, що політичні переслідування Петра Порошенка продовжуються на всіх щаблях. Ви знаєте, що сьогодні він мав би вже розпочинати свій виїзд до Парламентської асамблеї НАТО, участь в якій було заблоковано на рівні вже тепер парламенту через ненадання йому дозволу на перетин кордону, що є само по собі абсолютно зухвалою поведінкою спікера Верховної Ради по відношенню до лідера Європейської солідарності.
Ну, якщо ми вже згадали судову систему часів Януковича, то не гріх буде звернутися до матеріалу «Української правди». Видання нагадує про вплив Андрія Портнова на судову і правоохоронну систему України, в тому числі і на сьогоднішній день. Зокрема, за інформацією «Української правди», він був основним консультантом і координатором влади стосовно кримінальних справ щодо п'ятого президента Петра Порошенка. Зараз така доля непроста спіткала пана Портнова, м'яко кажучи. А що станеться з тими справами, які він понавідкривав, зокрема і проти на Петра Порошенка, на вашу думку?
Я тішу себе надією на те, що внаслідок смерті цього головного архітектора тіньової системи впливу на судову гілку влади, всі ці справи, а зокрема всі ті, хто набув так званого найменування людину, яку просуває Портнов, вони підуть в небуття, тому що вже якщо ми говоримо про визнання нашими правоохоронними органами впливу Портнова на судову гілку влади, вже якщо ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки визнали в 2021 році Портнова людиною, яка впливає на судову систему, і проти нього було порушено санкції. Я думаю, що нарешті ось вся ця відреставрована цим горе-архітектором тіньова машина впливу на судову гілку влади почне свою руйнацію, і ми нарешті будемо мати можливість все ж таки сподіватись на те, що реформа судової гілки влади, а, по-перше, буде завершена, і, б, по-друге, набуде дійсно представництва чесних судів, які будуть виносити рішення ім'ям України.
Пані Ірино, вдячний за ваш час і оцінку ситуації. Ірина Фріз, народна депутат фракції «Європейська солідарність», член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, була з нами на зв'язку.